Друге жовтня. Як коритися? У розповіді про покликання апостолів ми бачимо урок, як Господь бажає, щоб люди відповідали на його заклик. Іди за мною, Івана один сорок три. Симон і Андрій були рибалками. Ісус сказав: «Ідіть услід за мною, і зроблю, що станете ви ловцями людей». І зараз вони свого невода кинули та й пішли вслід за ним. Марка один, сімнадцять, вісімнадцять. Яків та Іван теж були рибалками. Вони були у своєму човні і лагодили сіті, які порвалися від величезної кількості риби, яку вони щойно спіймали. Ісус покликав їх, і вони залишили свого батька Зеведея в човні з робітниками і пішли вслід за ним. Марка один двадцять. Після цього ж він побачив митника на ймення Левія, що сидів на митниці, та й промовив йому: «Іди за мною». І покинувши все, той устав і пішов услід за ним. Луки п'ять, двадцять сім, двадцять вісім. Є дві великі перешкоди, які постають перед людьми, коли їх просять слідувати за Христом. Більшість людей стикаються або з однією, або з іншою. Одна з них – бідність покликаного, а інша – багатство. Одна людина вагається, тому що їй доводиться заробляти на життя важкою працею, і вона не знає, як буде забезпечена її сім'я, якщо вона підкориться Господу. Інша людина має настільки великий бізнес, що не може залишити його, принаймні до того часу, поки не владнає всі справи. Обидва ці типи людей представлені у вище наведених прикладах, але вони не брали до уваги труднощі. Ми знаємо, що у Петра була сім'я, і, будучи скромним рибалкою, він не міг бути заможним. Однак він не став міркувати, як утримуватиме родину, якщо послухається Ісуса, а залишив свої сіті і пішов із ним. Левій Матвій був багатий, бо посада митаря була дуже прибутковою, однак він залишив свою справу без зволікання. Коли Ісус сказав йому: «Іди за мною». Так було і з Павлом. Він каже: «Коли ж Бог, що вибрав мене від утроби матері моєї і покликав благодаттю своєю, уподобав виявити мною Сина свого, щоб благовістив його, його між поганими, я не радився зараз із тілом та кров'ю». Галатів один, п'ятнадцять, шістнадцять. Саме так Господь бажає, щоб люди слухалися Його голосу. Він відкриває себе в суботі, четвертої заповіді, сьомому дні.
І каже їм: «Ідіть за мною». Багато хто вагається, деяких зупиняє їхня бідність. Вони не розуміють, як зможуть жити, якщо почнуть дотримуватися суботи, забуваючи, що люди, які не дотримуються суботи, теж помирають, забуваючи, що їх закликає Творець неба і землі, забуваючи, що той, хто кличе їх підкорятися йому, каже: «Моє срібло й моє золото, говорить Господь Саваот», Огія два вісім, а також «Господня земля і все, що на ній», Псалом двадцять чотири, один. Про його силу забезпечувати своїх послідовників ми маємо яскраве свідчення у дивовижному улові риби, який учні отримали за його словом. Заможніші люди ще більше схильні вагатися у відповіді на заклик Ісуса, що звернений до них через суботу, бо субота – найкращий день для торгівлі. Вони не замислюються над тим, що саме Він дає їм силу здобувати багатство, і що Він так само здатний дати багатство тим, хто слухається Його, як і тим, хто йому не кориться. І зрештою, життя чоловіка не залежить від достатку маєтку його. Луки дванадцять п'ятнадцять. Люди не можуть бути надто обережними, коли йдеться про слідування за чужими та сумнівними голосами, не можуть бути надто стриманими, коли Бог ще нічого не сказав. Але вони не можуть бути надто швидкими, коли йдеться про послух голосу Господа. Давид сказав: «Я спішу і не барюся виконувати твої заповіді». Псалом сто дев'ятнадцять, шістдесят. А далі він заявляє, що буде бігти шляхом заповідей Божих. Воля Божа повинна виконуватися на землі, як на небі. А на небі ангели виконують заповіді Його, слухаючи голос Слова Його. Псалом сто три, двадцять. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуймо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас! Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.